Вітаю, друзі! 26 листопада, сьогодні з вами Валерій Клочок. Вранці я вам розповідав про те, що генсек НАТО Марк Рютте каже, що війна може закінчитися до кінця поточного року. Ну, такої думки притримуються навіть і в Кремлі, друзі, але не всі. І кажуть там, що вони не готові публічно обговорювати план Трампа, але підтримують його. Преса ж намагається роздути скандал із розмовою Ушакова та Віткоффа. Ну, як на мене, за якою нічого нового не стоїть. Кому це вигідно, обов'язково зараз поговоримо. І бюджет України на 26 рік під загрозою, в тому числі і через те, що у нас немає власних коштів і нам Європа не поспішає їх виділяти, але обіцяє, от-от вони вже скоро будуть. Давайте про все по порядку. Коментарі, підписки, вподобайки, вітаються будь-які дії, маніпуляції під відео, навіть відписки, підписки також нам вигідні, вони корисні нам для того, щоб активізувався постійно алгоритм YouTube цього каналу і ми з вами збирали більше аудиторії. Дорогі підписники, ті, хто випадково зайшов на канал, також підписуйтесь. І тепер давайте детальніше. У Кремлі, друзі, розділилися думки. Одні кажуть, що війна може закінчитися до кінця 2025 року, інші кажуть, не поспішайте. Не вірте росіянам, ви про це добре знаєте, чому вони це роблять, скажу від себе. Для того, щоб показати, типу, ми готові до чогось. І вони дійсно зараз в переговорному процесі дуже задоволені і тішаться від цього. Помічник глави Росії Юрій Ушаков не виключив завершення війни до кінця 2025 року. Водночас Пєсков каже, ні-ні, навряд чи це станеться. Відповідаючи на запитання про ймовірність завершення війни цього року, Ушаков дослівно сказав: «Хотілося б». Це саме той Ушаков, який розмовляв із Віткоффом. І при цьому Пєсков назвав передчасними заяви про те, що Росія близька до мирної угоди. Він висловив упевненість, що в різних країнах, зокрема в США, буде багато людей, які намагатимуться зірвати мирний процес. Ми його намагаємося не зірвати, а відкоригувати, щонайменше додаю від себе, тому що ті забаганки, які ви висунули через Віткоффа до України, ну вони справді дуже нам шкодять. Заступник глави російської МЗС Рябков підміняє сьогодні Лаврова. Лавров, певне, відпочиває або приймає чергову дозу ліків. Людина похилого віку, хоча людиною назвати його складно, і каже Рябков, що Росія не готова публічно обговорювати деталі мирного плану, який стосується, друзі, врегулювання війни в Україні. І каже, ми не готові обговорювати деякі деталі того, що відбувається, в тому числі різні версії цього мирного плану публічно. Зрештою, каже, необхідний час і увага для того, щоб продовжився процес діалогу. І справді його коментар доволі обережний. Я, до речі, його розмістив у себе в телеграм-каналі. Перейдіть, перегляньте, хоча це і росіяни, важко їх слухати, особливо заступників Лаврова, але повірте, ви не пошкодуєте. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Водночас Рябков привітав американські зусилля з пошуку мирного врегулювання. Вони дійсно послідовно з самого початку обрання Трампа на посаду вдруге підтримують Трампа.
Але, каже Рябков, поступок з нашого боку не буде. Ми будемо наполягати на тих умовах, які прописані були давно, але конкретно він не говорить, де прописані, ким прописані, як прописані. І я дійсно не виключаю, що зараз йде дискусія про те, якою ж фінальною може бути угода для досягнення згоди про замороження війни, припинку вогню, припинку бойових дій. Бо, як каже Дональд Трамп, це ж є поступка з боку Росії, коли вони не будуть продовжувати війну і не будуть захоплювати нові території в Україні. Ну, направду, друзі, як гірко б це не визнавати, але так це сьогодні виглядає. Мають на меті наші західні партнери і Європа, і Сполучені Штати Америки замирити, притишити Путіна, аби він таким різким не був і не продовжував війну в Україні. І для багатьох буде це справді виглядати як успіхом. Ну, врешті-решт, українці дуже стомилися від війни. Головне, щоб потім вона не відновилася. Про гарантії безпеки європейці вже починають говорити, точніше продовжують. Конкретики дуже мало, а от видання Bloomberg пише про те, що в їх розпорядженні є не лише телефонна розмова Віткоффа та Ушакова, а й в тому числі Ушакова та Дмитрієва. Саме тоді вони спілкувалися про план, який вони передали Віткоффу. І в цій розмові, в цій стенограмі, яка злита Блумбергом у ЗМІ, йдеться про підтвердження факту передачі Віткоффу мирного плану з Росії. Ну, в принципі, нічого екстраординарного, але, друзі, ще раз вам скажу, абсолютно немає значення, чи цей план готувався в Росії та передався Трампу, чи він готувався спільно в Росію та Вашингтоном, а потім передався до Вашингтону. Це той план, який підтримує Дональд Трамп, і він дійсно в великій мірі відстоює інтереси Росії. Але не вважав би цю рамку, яка опублікована в ЗМІ, фінальною версією, тому що процес переговорів триває. Ну, до прикладу, європейці кажуть уже про те, що вони будуть працювати над гарантіями безпеки для України прямо сьогодні, 26 листопада. Макрон оголосив про створення робочої групи для фіналізації гарантій безпеки Україні. Про них говорять ще з весни. Коаліція охочих, рішучих, просто войовничих, ну я не знаю, як її там правильно ще назвати, обіцяють нам і війська в Україні і так далі. Хоча навіть риторика британців, вона виглядає доволі цікаво, кажуть, ні, однозначно їхні війська будуть в Україні. Та навіть і Макрон натякає на те, що може когось сюди відправити. Я особисто в цьому дуже сумніваюся. Група, про яку говорить Макрон, має визначити формат та механізми надання гарантій безпеки. Робоча група розпочне свою діяльність сьогодні, 26-го. Групу очолять Франція та Велика Британія. Макрон наголосив, що Сполучені Штати вперше братимуть участь у подібному механізмі, також долучиться Туреччина. Можливо, дійсно з цього щось і вийде. І найближчими днями сторони мають визначити свій конкретний внесок у гарантії. І про цей внесок також сказала і Кая Каллас.
У неї дещо інше бачення того, як ці гарантії безпеки можуть виглядати. Ну, принаймні, її рідна Естонія не говорить про те, що вона буде відправляти війська до України. Кая Каллас, яка є представницею, високою представницею Європейського Союзу з питань зовнішньої і безпекової політики, сказала, що гарантії безпеки для України не змінюють того факту, що справжньою загрозою тут є Росія. Однозначно так. Але допомога Європи у наданні гарантій безпеки Україні, внесок її в цій частині полягатиме у фінансуванні, тренуванні та підтримці оборонної промисловості. Все, крапка. Про війська вона нічого не говорить. І каже Каллас стосовно войовничої політики Росії. За останні 100 років Росія атакувала понад 19 країн, а деякі з них 3 чи навіть 4 рази. Жодна з цих країн ніколи не нападала на Росію. Констатація факту. Прекрасно. Тому, на її переконання, пише преса, у будь-якій мирній угоді необхідно зосередитись на тому, як отримати поступки від російської сторони, щоб вони назавжди припинили агресію та не намагалися змінити кордони силою. Фокус має бути на тому, що повинна зробити Росія, агресор, а не на тому, чим має пожертвувати Україна, жертва, сказала Кая Каллас. Прекрасна промова, прекрасний коментар, за яким просто порожнеча. Тому що треба практичні кроки. Якщо ви говорите про послаблення Росії, вводьте санкції. Ви не хочете їх вводити, про 20-й санкційний пакет взагалі забули на тлі переговорів. Тепер ви будете думати, як скасовувати ці санкції. Тому я дуже скептично відношуся до того, як Європа долучиться до гарантій безпеки для України. Але Кая Каллас говорить правду, що це буде тренування, це буде фінансова допомога і в тому числі це буде підтримка оборонної промисловості. Ну, дай Боже, хоча б так. Тому вони і дуже піклуються і опікуються тим, аби Збройні сили України не були скорочені. Це буде ще дуже велика, друзі, тема. Марк Рютте, якого я згадував, також повідомив сьогодні про те, що Україна отримає озброєння на 5 мільярдів доларів за програмою ПУРЛ до кінця цього року. Що це за програма? Ви, певне, вже чули від мене про неї неодноразово, про неї я часто згадую. За цією програмою ми вже отримали допомоги на 2 мільярди доларів. На ці гроші, які виділяє Європа, ми купуємо зброю у Сполучених Штатів Америки, потім Європа передає її нам. Цей процес триває вже десь приблизно півроку. Ну і от тут зараз вже з'явилася інформація про те, що до кінця року ця сума вже буде складати загалом 5 мільярдів.
Тобто ще десь приблизно 3 мільярди в повітрі, в дорозі, десь їдуть, пливуть і так далі. До кінця цього року ця зброя буде в нас. Марк Рютте говорить про те, що Україна по цій програмі отримує щомісяця військової допомоги на 1 мільярд доларів. Це крапля в морі, тому що нам військової допомоги щомісяця потрібно приблизно на суму 10 мільярдів доларів. Звісно, це не лише та допомога, яку купують європейці у Сполучених Штатах Америки для України. Вони багато чого передають із свого, але поки що не видно, що вони виконують всі наші потреби. А от з фінансуванням України величезна проблема, тому що Європа дуже за це переживає, і це добре. Вони розуміють, що Україна має отримати фінансову допомогу і в 26-му році, і в 27-му, незалежно від того, чи зупиниться гаряча фаза війни, чи вона буде продовжуватися. Європейський Союз все ж таки говорить про те, що представить законодавчу пропозицію, яка дозволить використовувати заморожені активи Росії для репараційного кредиту на 140 мільярдів доларів. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. І видання Bloomberg пише про те, що цей документ мають оприлюднити найближчими днями. Але проблема, друзі, в тому, що ці гроші у мирному плані Трампа розподілені зовсім інакше. Європа категорично проти цього. Нібито це питання винесли за дужки. Але єдності і консенсусу щодо нього в Європі немає. Орбан виступає проти, їде буквально завтра чи післязавтра до Москви, буде знову зустрічатися з Путіним. Звісно, буде говорити там про те, як не виділити Україні ці кошти. У мене нема жодного сумніву. Тому Європа працює над планом Б, і це дуже добре, на той випадок, якщо їм не вдасться ухвалити таке рішення. Одним із варіантів є перехідний кредит, який фінансуватиметься коштом запозичень Євросоюзу, аби підтримати Україну в перші місяці 2026 року. Але там навіть мова йде про те, щоб підтримати впродовж всього 2026 року, якщо рішення про репараційний кредит не буде ухвалено. Нібито мова також йде і про півроку. Поки що це все, друзі, в проектах. Суть цього кредиту заключається в тому, що Європа випустить облігації, які продасть всередині Європи. Потім ці кошти передадуть Україні, а Україна буде їх повертати за рахунок репараційного кредиту, який отримає в 2026 році, можливо, там в другій половині, бо перспективи ухвалення рішення швидше ніхто там не бачить. Але все рівно в європейців є план Б для допомоги Україні. Хоча виглядає це дуже непривабливо, адже ми отримаємо кошти, а потім будемо їх повертати з того репараційного кредиту, який нам дасть Європа. Ну окей, в будь-якому випадку це будуть гроші не українські. А от українські гроші, де нам їх брати, це, друзі, проблема.
Бюджет України на 26 рік без голосів, дірки і корупційні схеми. Наразі в парламенті немає голосів за бюджет 26 року, саме тому його не виносили на розгляд у сесійну залу минулого пленарного тижня. І якщо його все ж таки подадуть у нинішньому вигляді, дуже важливо буде подивитися, хто натисне кнопку «За», бо це буде голосування не за цифри, а за продовження корупції в енергетиці. З такою заявою сьогодні виступив нардеп Дмитро Разумков. І він каже, це бюджет дірявий, як і два попередніх, за які, говорить Разумков, його депутатська група не голосувала. Дефіцит 2024 року був понад 600 мільярдів гривень, 25-го майже 850, у 26-му вже перевищить трильйон гривень. І при цьому голова бюджетного комітету спокійно визнає, що цей кошторис на 99% будуть переглядати наступного року. Наголошує Разумков і далі продовжує. У будь-якому бізнесі головного бухгалтера за такі розрахунки звільнили б у той самий день, а тут гроші платників податків і відповідальності нуль. Закривати діри влада планує за рахунок заморожених російських активів та міжнародної допомоги, про яку вам щойно, друзі, детально розповідав. Але на сьогодні немає розуміння, що реально буде доступно. А план Б влада, як завжди, не передбачила, наголосив нардеп. А от Європейський Союз, слава Богу, план Б передбачив. І це дуже добре. Як будуть розглядатися події стосовно голосування за бюджет, це справді, друзі, дуже велика інтрига. Я вже сьогодні, вчора спілкувався з цього приводу зі своїми колегами, які посвячені в деталі парламентської вакханалії щодо саме голосування за цей документ. Ну, їхні прогнози дуже невтішні. І вони в тому числі, звісно, ці прогнози пов'язані із скандалом так званої операції «Мідас». В рамках цієї операції, проведеної НАБУ, секретаря Ради національної безпеки та оборони Рустема Умерова, який був на переговорах у Женеві, опитали в Національному антикорупційному бюро в якості свідка у справі про бек-офіс, організований Тимуром Міндічем. Це, друзі, офіційне повідомлення прес-служби секретаря РНБО. Рустем Умеров був викликаний до НАБУ у статусі свідка для дачі свідчень у кримінальному провадженні, відкритому за фактом втручання в діяльність державного діяча. Розмова була конструктивною. Рустем Умеров відповів на всі запитання слідства в межах процесуального законодавства, офіційно інформує прес-служба Рустема Умерова. І там уточнили, що ця процесуальна дія мала місце 25 листопада. Інших деталей вони не наводять. І на завершення, друзі, вам ще кілька новин з фронту, хороших і не дуже. В Генштабі Збройних сил України сьогодні підтвердили ураження в Чебоксарах заводу виробника навігаційного обладнання і комплектуючих до крилатих і балістичних ракет. Йдеться про Всеросійський научно-исследовательский институт релестроения с опытным производством.
Зафіксовано влучання по території підприємства з подальшою пожежею на об'єкті. Завод, згаданий мною, займається виробництвом приймачів та антен для супутникових систем, зокрема модулів типу «Комета» для ППЛА, типу «Шахед», а також ракет комплексів «Іскандер», «Калібр», модулів для авіабомб і того подібного. Крім того, цієї ночі українські дрони уразили у тимчасово окупованій Василівці Запорізької області командний пункт одного з підрозділів 58-ї загальновійськової армії Росії, зенітно-ракетний комплекс ТОР-М1 у Маріуполі, склади боєприпасів бригадного рівня в Очеретиному і Кам'янці на тимчасово окупованій території Донеччини, місце накопичення особового складу противника на Покровському напрямку. А от у самому Покровську, як повідомляє аналітичний центр Deep State, ситуація не дуже. Вони говорять про те, що група росіян рухається з півночі на південь вздовж проспекту Миру в самому місті, а погодні умови, зокрема дощ і туман, ускладнюють роботу українським захисникам, фактично прикриваючи ворога. Втім, окремі військові і військові експерти говорять про те, що захоплювати Покровськ ще буде щонайменше рік. Ну, не знаю, можливо, прогноз доволі оптимістичний. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!